29 березня у Гадячі відбулася мистецька зустріч під назвою «Забери мене у вирій». Захід був організований громадською організацією «Об'єднані надією» разом із кафедрою культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка. Літературний вечір об'єднав поціновувачів римованого слова, які прийшли послухати творчі голоси молодих поеток, здобувачок освіти Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського, Євгенії Кунак, Юлії Савченко та Єлизавети Палаженко. Модератором діалогів був завідувач кафедри культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка Олександр Лук'яненко.
Щоб скрес на серці лід від свічечки очей, щоб місяць в небі блід від тіла оксамиту, щоб я, мов неофіт, молив іще, іще, і мріянь пустоцвіт спромігся б повесніти.
На заході у межах проекту «Поетичні діалоги» юні поетки розповідали про перші написані рядки та миті й емоції, що підштовхнули їх до римування. Мисткині ділилися роздумами про значення реакції першого критика для нового твору та про час, який має минути з моменту написання до оприлюднення вірша.
Засуджувати ж стануть ті, що на обгортку лиш дивились. І надрукую я в статті. Моя книга для всіх закрилась. Коли ж говорять, розкажіть про себе, не поспішайте свої книги відкривати. Спочатку згадайте, що справжніх вас не всім до наснаги читати.
На зустрічі говорили про природу як природу та об'єкт мистецтва, особливо ж про магію Лесиного гаю на Гадяччині, своєрідного місця сили, яке надихає молодих поеток на творення прекрасного. Авторки декламували поезію на урбаністичну тематику та обмінювалися думками щодо ролі міста у їхньому літературному поступові. Нервом заходу стала поезія на військову тематику.
Як хочеться спокою над головою, щоб більше не пахло в оселях журбою, щоб сім'ї спокійно вечеряли в хаті і не чули ми більше сирени прокляті. Як хочеться вірить у захист від Бога, щоб швидше до нас прийшла перемога, щоб рідна земля була вільна від сліз, щоб більше в оселі ніхто так не ліз.
Окрім творчості Євгенії Кунак, Юлії Савченко, Єлизавети Палаженко та Олександра Лук'яненка, гості поетичних діалогів знайомилися з рядками віршів та щоденниковими записами французьких митців Артюра Рембо та Поля Верлена щодо сутності мистецтва та таємничого ємства самого митця. Афоризми художника і поета епохи Відродження Леонардо да Вінчі допомагали у розумінні природи пейзажної лірики.
Це все трава її волосся кружляє зовсім навпаки. І літа запахи безкраї, гуркочуть люди навкруги, а ми з тобою теж розмаї, ми зовсім переповнені снаги.
Романні пошуки Оскара Вайлда в історії про Доріана Грея ілюстрували неоднозначність міського простору у формуванні особистості митця та колористики його творів. Російсько-українська війна та наш морально-психологічний стан, закарбований у ліриці, став зрозумілішим після знайомства з рядками Ернста Гемінгвея. А настанови Михайла Булгакова молодому письменникові стали актуальними під час обміну ідеями щодо подальшого літературного поступу гадяцьких поеток.
Кохання – це ролі, які мені довелося, ні, не зіграти, серцем пережити. Кохання – це сцена, на якій відбулося так багато, що мені не злічити.
У другій частині зустрічі гадячани, а також гості з Полтави й Сум спілкувалися з учасниками діалогів та ділилися враженнями від творчості молодих літераторів.
Ви молоді, я не берусь вас критикувати, наставляти, повчати, це не моє. Я скажу велике спасибі цьому навчальному закладу, що сьогодні зумів зібрати таку кількість молодих талановитих людей. Я низько кланяюсь перед керівництвом цього закладу.
По завершенню поетичних діалогів зі словами вдячності до учасників звернулися заступниця директора з практичного навчання Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського Світлана Боцула.
Емоції дійсно переповнюють. Я горда за своїх студенток, дякуючи вам саме, пане Олександре, багато хто з нас відкрив, можливо, в когось більше, в когось менше, але все-таки талант. Ви молодці, я впевнена, що в цьому житті надважкому ви обов'язково станете успішними і ви продовжите справу як справжні митці і дійсно досягнете своїх мрій в житті, які ви щойно озвучили.
Директор коледжу, заслужений працівник культури України Анатолій Насменчук наголосив на важливості підтримки юних талантів, їх розвитку і популяризації українського віршованого слова. Він зауважив гарну практику співпраці між мистецьким коледжем Гадяча та педагогічним університетом Полтави. Голова громадської організації «Об'єднані надією» Роман Шестопал звернувся до молоді зі словами подяки за внесок, який вони роблять у збереження та примноження національної культури України.
Я хочу, щоб кожен з вас, талановитих, які зараз знаходяться тут, ви діячі культури, які представляють нашу країну по всьому світу, щоб ви не забували свій рідний край, не забували все те, що нам прийшлось пережити. Пишіть вірші з любов'ю до наших воїнів, які самовіддано, самопожертвенно захищають нашу країну. І коли вони поранені знаходяться на реабілітації, прочитавши ці вірші, вони будуть розуміти, що вони не забуті, що є ті, заради кого вони віддали своє життя, здоров'я.
Він наголосив, що це стає ще злободенніше у часи, коли наша національно-культурна ідентичність стає особливим рубежем, за який продовжується запекле протистояння з агресором.